Депутати районної ради Горюнов Олексій Володимирович, не бачу. Аксюта Олег Васильович, теж не бачу, буде. Корнійко Сергій Олександрович повинен підійти. Також у нас присутній заступник голови Броварської районної ради Гоголіна Анна Васильівна.
Юрист, да?
Заступник голови районної ради.
Голови районної ради. Так, присутній без запрошення та проводить відеозйомку.
Я із запрошенням, я перепрошую. У мене є запрошення депутатів. Ви кожен раз одне те саме кажете.
Так.
Показати запрошення?
Не бачу. Показуйте.
Дивний ви, людина дивна. Я вам кажу, ось запрошення депутатів зареєстровано в канцелярії, зареєстровано, вхідний номер 328 від 21.12.2005 року.
У мене
Ваша канцелярія зареєструвала? Ні.
Положіть на це.
Ні, ні, ні.
Ну, 15-го.
Що 15?
Канцелярія є.
12, 15
15. Зареєстровано? Я запрошений депутатом?
Ну, в 15-му році.
Да, в 15-му році. Зачитати? Я зачитаю.
Вже 16 рік.
Запрошуємо на всі засідання сесій. На всі. Так що в слідуючий раз, будь ласка, кажіть, що запрошений.
Присутній без запрошення. Tertyshnyk Олег Іванович.
Грампластинка.
Так, головою на засіданні сільський голова Куць, секретар сільської ради Домотирка. Так, на засіданні п'ятої сесії сільської ради сьомого скликання беруть участь зареєстровано 22 депутатів сільської ради. Сесія правочно розпочати свою роботу. Є пропозиція проголосувати про відкриття сесії. Ставлю на голосування проект про розпочати роботу п'ятої сесії сільської ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Розпочали і відкрили сесію, п'яту сесію сьомого скликання. Так, перед початком хочу повідомити про те, що в нас депутат виборчого округу номер 1 Костянтинський Олександр Павлович є сьогодні іменинником. Також повідомляю, що Шибіко Віктор Сергійович було день народження в січні, та Мельниченко Павла Миколайовича також було в січні, і Мужега Олександра Миколайовича також було день народження в лютому. Я зазначених депутатів вітаю з днем народження, бажаю їм міцного здоров'я, Сімейного тепла, добра, благополуччя і терпіння. Так, дякую.
Хоч якусь відкриточку дайте, що це за якісь грошей немає.
На наступний раз ми приймемо до уваги і випишемо.
Васильєв і то хоч яку фотографію давав на пам'ять, а ви що? Не перейняли роботи.
На наступний раз
Таки Василій хоч щось хороше робив.
Врахуємо ваші пропозиції і привітаємо.
Якщо ви згадуєте Васильєва, то значить щось хороше робив.
Так, про затвердження порядку денного. Пропонується винести на порядок денний п'ятої сесії сільської ради наступні питання. Про звільнення Домотирка з посади секретаря Требухівської ради. Про друге питання про обрання на посаду секретаря Требухівської ради. Наступне питання про виконання...
Кого?
Про обрання на посаду секретаря Требухівської ради.
А кого?
Буде зараз затвердимо повістку денну, а потім будуть
Ну, ми затверджувати должны знати, що затверджувати.
пропозиції, внесете пропозиції про обрання секретаря сільської ради і буде пропозиція.
Так а де проекти рішення? Де, хто приймав рішення? Яке?
Ну,
Хто вносив?
Тихо, тихо, дайте мені слово. От я лично для вас, лично для вас приніс закон України про публічну інформацію, так?
Давайте повістку, давайте.
Так стаття 15, пункт 3 говорить, що ви за 20 днів повинні давати нам проекти рішення. Ви от прийшли рішення, що ми будемо сюди принесли. Ви там виносите, а ми не читаємо нічого. От я прийшов, коли?
За 20 днів.
За 20 днів. І тут сказано.
Чекайте, Я розумію вас. Якщо в нас буде працювати, якщо в нас буде працювати секретар сільської ради належним чином, він вам доведе до 20 днів. До проекту.
Правильно. Так ви його не трогайте.
А хто його чіпає, хто його трогає?
За 20 днів ви повинні нам на комісії роздати, щоб ми це саме. Ви ж закони соблюдаєте.
Хорошо, буде в нас працювати секретар сільської ради належним чином і вам доведе наступний раз за 20 днів повістку денну з проектами, з усім.
Ну, це я не знаю.
Хорошо, доведіть, хто секретар.
Що проєкти, що ви рішите?
Я ж вам пояснюю.
Кандидатура, кандидатура.
Пропозиції Пропозиції від депутатів.
Так ви ж юрист.
Ну, пропозиції від депутатів, буде обраний секретар. Наступне питання про встановлення місцевих податків та зборів на 16 рік та внесення змін до бюджету сільської ради. Наступне питання про економію коштів та недопущення втрат сільського бюджету. Також заходи щодо збалансування місцевого бюджету на 16 рік, процес його виконання. Про встановлення премії сільському голові, про затвердити положення про преміювання сільської ради та працівників ДНЗ «Ромашка». Доповідач Осна, співдоповідач Сом Володимир Володимирович. Інформація сільського голови та депутатів сільської ради сьомого скликання за перші 100 днів своєї роботи. Доповідач Куць, співдоповідачі, депутати.
Віталій Володимирович, можна по тому пункту у мене невеличке зауваження. Да? Справа в тому, що нам, щоб належним чином якби прозвітувати, да, то в першу чергу ми це ж звітуємо, ну, не друг перед другом, правильно, а ми звітуємо перед своїми виборцями. Ну, я не знаю, багато хто з депутатів попередив своїх виборців. Давайте, може, завтра це розмістимо, ну, якби, де ми там обично розміщаємо?
Ніде.
На сайті, да, в газеті, що такого-то числа через 7 днів буду там звітувати. Ну, ви як бажаєте, можете зараз, ну, щоб депутати могли повідомити своїх виборців. Можна в клубі це зробити. Або в один день, або на декілька. Тому що зараз ми кажемо, що виходіть звітувати. Ну, по-перше, що нема слухачів наших. Що ви на це скажете?
Що звітувати? Ви ще секретаря не вибрали.
Ні, ну, це просто є повістки денна, зрозумієш?
Що звітувати?
Ми зараз це проголосуємо, і ти мусиш вийти і розповісти.
Тут хто це вносив повістку денну?
Що ви скажете?
Щоб ну, депутати сільської ради сьому скликання.
Якщо більшість депутатів вважає, що ваша пропозиція слушна, давайте її
Ну, взагалі, ідея дуже гарна, що ми звітуємо, да, там це виходить раз в квартал чи раз в півроку. Наші виборці
Ні, якщо бажання в голови є, хай звітує за 100 днів своєї діяльності.
Так він перед громадою должен звітувати.
Щоб ви не ютились, як сироти тут, а на нас дивляєте, що ми прийшли не ті люди, не стрибали.
Ну, зато пекло, а в клубі там хоч собак ганяють.
Фотку села на весну зробіть, і хай
Якщо так, то звіт сільського голови
Да, то завтра ви тоді можете розмістити на сайті.
Давай на зиму.
Я не знаю, як в газету подається, яким чином.
Давайте ми секретаря виберемо, тому що тут бачите, що
А давайте ви не будете розказувати, що давайте.
Тихенько.
Головуючий, будь ласка, що це за люди і що вони керують?
У нас сесія відкрита чи не відкрита?
Тихенько, у нас відкрита сесія.
Будь ласка, туди на територію, там, і там сидять.
Тихенько.
Не тихенько. А я виношу пропозицію, попрошу її поставити на голосування.
Зараз ми по повістці дня, а тоді ми прийдемо до запитань.
Значить,
Тобто, вноситься, да?
Вноситься, добре.
Завтра розміщається на сайті і тоді на наступну, допустим, суботу.
Ну, тоді погодимо. Ну, погодимо термін, дати, час.
Ну, а наступний тоді субота, це 5 березня, це свята, я не знаю.
Ну, давайте в різному погодимо.
В різному ми погодимо, так.
Яку інформацію приймається? Затвердження наступне питання. Тихенько. Наступне питання про затвердження плану роботи сесії Требухівської сільської ради на 16 рік. Тихенько, тихенько.
Наступне питання. Про хід виконання закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистсько-тоталітарних режимів. Ну, закон України про декомунізацію. Коротко. Доповідач Куц, співдоповідачі, депутати. Наступне питання земельні питання. Коротко, доповідач Корнійко Анна Михайлівна, спеціаліст, землевпорядник, співдоповідач Шуляк Василь Михайлович, голова комісії.
Я вибачаюсь, ну, я нічого не чую практично, тобто я не знаю, на що там голосувати я буду, я реально нічого не чую.
По час декомунізації?
Взагалі я не чую, що ви там розказуєте.
Інформація сільського голови сьомого скликання за перші дні своєї роботи. Наступне питання. Затвердження плану роботи сесії сільської ради на 16 рік. Про хід виконання закону України про декомунізацію. Доповідач Куцький, доповідач депутати. Наступне питання. Земельні питання. Коротко, затверджуючи питання, доповідач Корнійко Анна Михайлівна, співдоповідач Шуляк Василь Михайлович, голова комісії. Наступне питання різне. От такий запропонований повістка денна. Хто за
Питання. Про встановлення бюджету Требухівської сільської ради на 2015 рік <clears throat> зрозуміло. Про встановлення місцевих податків на 2016 рік зрозуміло. Про внесення змін до бюджету Требухівської сільської ради на 2016 рік незрозуміло. Що це таке? Що за внесення змін до бюджету Требухівської сільської ради? На комісії ми нічого не влаштували по цьому поводу, не розглядали. Що воно тут вноситься, ми не знаємо. І це три питання чомусь введені в одне. Що добре? Що ми будемо розглядати?
Ну, технічна помилка, ну всі три питання віддільно. Ну, доповідає головний бухгалтер, співдоповідач
Якщо буде доповідати, ми не в курсі діла, що було і як.
Що доповідати?
Проекти рішень ми ознайомились чи не ознайомились?
Ну ось, будь ласка, проекти рішення.
Ну як це ознайомлюється, якщо мені дали бумажку, а тут не написано, половина того нема, що ви читаєте.
Тобто нам треба читати.
Що у нас за документи? Хто його підписував?
Виявляти технічні помилки і не зважати на них увагу? А потім ви будете казати, що це були технічні помилки.
Якби ви хоч за 3 дня
Що за технічні помилки?
Чекайте, дайте мені робочого секретаря і буде за 20 днів вам проекти рішення.
Дайте, ви собі премію виписали, йому ні. Правильно?
Премію? Премію я ще не отримував. Премію я ще не отримував. Так, за запропоновану повістку денну з поправками.
Будь ласка, я Красиловці, подивіться, вісники, і ви хоч таки випустіть і розкажіть людям, що. І робіть.
Чого ви кричите?
Зробимо. Запропонований повістка денна, та, що була зачитана. Ставлю на голосування з поправками про те, що Видалити питання про зміни до бюджету.
І звітування
Ну, звітування депутатів, ваша поправка.
Можна ще поправку? По поводу декомунізації вулиць, я скажу, що фактично робота була не проведена по декомунізації.
У кого? У кого була не проведена?
Ну, в тебе була проведена.
Ну, у нас була проведена, чого? Ну, скажеш, що ти не провів, твою вулицю оставили.
Давайте все-таки перенесемо на
У нас вже часу немає.
Сьогодні день 21.
Уже все.
Ні.
Уже
Що хотів, то й провів.
Ну, до понеділка.
Всі знали, що до 20
Ну, це не нагальне питання перейменування вулиці Требухів.
Згідно закону України про декомунізацію, ми повинні це зробити до
Ні, я ж теж ходив по вулиці, але я думаю, до цього треба підійти.
21-го. Ну, ми дійдемо Ми дійдемо до цього питання, там і поговоримо.
Вже нема куди оттягувати.
Хто за дану повістку денну, прошу голосувати.
А в різне які питання ставили?
Хто за? Ну, різне це є різне, різне.
Ну, питання якісь там є в різне?
Ну, ось є питання Шуляка. Ставлю на голосування дану повістку денну. Хто за дану повістку денну, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Три проти. Хто утримався? Один утримався. Рішення прийнято.